Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку агроволокна білого шістдесятої щільності. До речі, розміри в наявності шириною один і шість, два десять та три і два метра, довжиною п'ятдесят та сто метрів. Ну що, почнемо?
На кожному рулоні зазначено маркування щільності та розмірів. Наше агроволокно щільно запаковане, щоб під час транспортування матеріал не пошкодився і ви отримали чистий якісний рулон без дефектів. У кожному рулоні є сертифікат якості, який підтверджує, що це оригінальне агроволокно Shadow європейського виробництва. А зараз розповім вам про біле агроволокно шістдесятої щільності. Цей тип агроволокна один із найміцніших і найнадійніших покривних матеріалів. Воно призначене для захисту рослин від сильних заморозків, вітру та снігу. Завдяки своїй щільності вона зберігає тепло, створюючи всередині комфортний мікроклімат навіть узимку. Його використовують для укриття дерев, кущів, винограду, троянд, хвойних рослин, а також для теплиць і парників, коли потрібно утримати тепло довше. Матеріал пропускає повітря та вологу, але водночас надійно захищає рослини від опіків, снігу й морозу. Він не деформується, не рветься та підходить для багаторазового використання протягом кількох сезонів. Біле агроволокно шістдесятої щільності – це максимальний захист і турбота про ваші рослини навіть у найхолоднішу пору року.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.